Піщенко по приїзді до Києва мав багато роботи в гетьманській канцелярії. Виговський поїхав на різдвяні свята додому, роз'їхалися й деякі інші літерати. Тим часом Хмельницький вів доста велику кореспонденцію, і проволоки вона не терпіла. Тож і другого дня Різдва Піщенко перед службою Божою прийшов до воєводської палати у замку, де жив тепер Хмельницький, до роботи. Хмельницький пізно вернувся з вечора від патріарха, у котрого часто бував ці дні й довго просиджував, і Грицько, не ждучи його виходу, приладився до роботи. Хмельницький дійсно вийшов до його аж перед самим богослужінням. «Гаразд, все наше», – привітав він Грицька. «Що ти вже коло роботи? А я заспав, засидівся у панотця, аби ти чого злого не подумав». Хмельницький був веселий і говіркий, що часто бувало з ним в ці останні дні. Він взагалі переживав, видко, якісь важливі внутрішні переміни. Часто задумувався, а то знову бував балакучий, в якимсь піднесенім настрої. Це тлумачили переважно впливом розмов з патріархом, чоловіком дуже освіченим, з широким політичним світоглядом. Грицько почав здавати гетьманові справи своєї кореспонденції, але Хмельницький перебив його. «Але що ти виглядаєш якось сумно, мов би щось загубив? Признавайся». «Та я нічого. Кажи кому іншому, що тобі сталося?» Та сором ніби сказати батьку, за дівчиною тужу. От тобі на, нехай вона за тобою тужить, а не ти за нею. Та вона й тужить. І Грицько оповів цілу історію, як вони любилися з Настусею, і як отець Кирило нагло змінився до його, постановивши, що не віддасть доньки за козака. Прозивається Кирило Іванович? Та я його знаю, гай-гай ще відколи. Може бути, він теж казав, що вас знав. То в його одна донька? Гаразд, я вже знаю. А тобі кажу, що все це й вийде на добре, як мене знаєш. А тим часом не журись і по служенню ото допиши. Грицько, хоч не давав особливого значення словам Хмельницького, трохи, одначе, потішений був, поділивши своє горе з кимось іншим. Другого дня на святого Федора Начертаного Хмельницький святкував свої іменини. На служенні патріарх причащав його і взагалі показана була всяка йому можлива честь. По служенню Хмельницький приймав у себе у воєводській палаті патріарха, митрополита, поважне духовенство, значніше міщанство. Це було щось посереднє між обідом і перекускою.
Подали горілки і при них солодкі закуски, пампушки з часником на фундамент, далі особливу якусь яєчню з ріжними травами, якої теперішні господині зовсім не знають, залиту мигдалевим оршадом рибу осетрину з шафрановим, улюбленим в ті часи соусом. Пили горілки, мед, пиво й різні вина, і привезені й місцеві. В Києві тоді було багато винограду, особливо на монастирських і церковних ґрунтах. Коли встали з-за столу, Хмельницький спитав між іншим митрополита, щоб не забути, чи є, отче, може, тут з вами матерборський протопоп? Єсть, а може, маєте що до нього? Маю, якби ви були ласкаві мені його показати. Я його колись знав, та не пізнав би вже. Митрополит покликав до себе панотця Кирила. От вже не пізнав би ніяк вас, панотче, сказав до нього гетьман, коли він надійшов. Чи можу служити ясновельможному? Запитав отець Кирило, поклонившись гетьманові. Маю до вас, отче, орудку, та не знаю, коли б мені з нею до вас можна було звернутися. Кожного часу готовий я, коли чим можу служити. То орудка немала, треба її докладно розібрати. Коли вам добре, то я до вас завтра зайду по служенню. Отець Кирило заявив свою готовність прийняти у себе гетьмана і відійшов, ломлячи голову над тим, як його приймати, такого несподіваного й поважного гостя, а ще більше, що б то могла бути за немала орудка. По довгих міркуваннях прийшов він до дуже невеселої гадки, що, мабуть, гетьман, осівши в замку на Киселівці, потребує тих матерборських ґрунтів, що на Щекавиці. І, вернувши додому, отець Кирило почав витягати старі акти, на які опирались були права Матерборської церкви на ґрунти, аби боронити її права перед ясновельможним гостем.